Цей пам'ятник «Солдат і моряк» заввишки 40 метрів нависає над Севастополем, нагадуючи про роль міста в радянській та російській військовій історії. Коли Росія анексувала український Крим 4 роки тому, навіть найближчі союзники Росії не визнали цього кроку. Втім, для деяких місцевих жителів це все не має значення.
Выдохнули спокойно, потому что
Видихнули спокійно, бо ми повернулися на свою батьківщину. У мене не було батьківщини, якою я пишалася. Коли були Олімпійські ігри, я вболівала за Росію. Коли потрібно було дитині читати казки, я читала російські казки. Я розповідала про російських царів, бо я це знаю.
царях. Ну, потому что я это знаю.
Захід відреагував економічними санкціями, які продовжують діяти й нині. Міжнародні компанії залишили півострів, Макдональдс став Мирбургер. І що більш критично, Крим залишили багато банків. Тут не приймають міжнародні картки і неможливо зняти готівку. Так само і з іноземними мобільними телефонами. Приїзд у Крим означає втрату сигналу. Але окрім санкцій, що ще змінилося для людей у Севастополі? Нелегко відповісти на це запитання. Висловлюючи сумніви щодо легітимності російського контролю над півостровом, можна потрапити за ґрати строком до 5 років.
Мені стало простіше жити.
Як жила, так і живу. Нічого особливо не змінилося.
Найбільше, що впадає у вічі, це президентські вибори. На кожному кроці плакати нагадують людям про їхній обов'язок проголосувати.
Первый раз в этом году, только вот исполнилось
Лише от виповнилося 18 років. З великими емоціями іду на вибори. Я сподіваюся, що наша молодь зробить правильний вибір. На мою думку, це Володимир Володимирович Путін.
Владимир Владимирович Путин.
У цій чудовій країні немає сенсу ходити на вибори.
Навіть російських космонавтів залучили до виборчої агітації. Одна з небагатьох меншин, яка найімовірніше не слідуватиме цьому заклику – кримські татари. У 40-х роках минулого століття їх переслідувала радянська влада і депортувала в Середню Азію. Лише після повалення комунізму татарам було дозволено повернутися додому. 4 роки тому російська влада заборонила Меджліс, представницький орган кримських татар, і закрила татарськомовний телеканал. Утім, цей конфлікт також стосується і землі. Замість фінансової компенсації за депортацію цій татарській родині, як і багатьом іншим, за української влади давали землю для будівництва житла. Нині ж, стверджують татари, Росія відмовляє їм у цьому.
Угрожают нам, что снесут, придут бульдозеры.
Погрожують нам, що знесуть. Прийдуть бульдозери і знесуть наші будинки. Люди у відчаї, багато хто боїться, що залишиться без житла. Ми влаштовували голодування, але це в жодному ЗМІ не показують. Якщо хоч невеликий мітинг чи плакат, одразу арешт на 10 діб. Організатор наших акцій зараз теж під арештом.
Под арестом.
Ввечері у центрі Севастополя море прапорів та бар'єрів безпеки чекають на появу Володимира Путіна.
Благодаря вашему решению Севастополь и Крым вернулись в свой родной дом, в дом нашей общей Родины, в дом нашей матушки России.
Завдяки вашому рішенню Севастополь і Крим повернулися у свій рідний дім, дім нашої спільної батьківщини, нашої матінки Росії.
Володимир Путін сподівається, що пам'яті про ці події достатньо, щоб люди прийшли на виборчі дільниці, незважаючи на те, що багато хто сприймає ці вибори вже як вирішену справу.